Привіт, друзі, мене звати Лука. Сьогодні ми будемо грати Plants versus. Brainrot. Я знаю, що я дуже придуже давно не грав у цю великолепну гру. Да. Я не довго не грав, друзі, і я вирішив пограти, да? І сьогодні я вам розкажу, що додало нової дної, як це виглядає, нових брейнротів, нові рослини і все таке. Перше, це мій твінк аккаунт. І привіт, привіт. Муа. Ну, о, тут вони залишились усі ці де. Перший брейнрот це ось такий, е, хто це? Аранароні Големіні. Рубіновий. Потім у нас йде ось такий брейнрот з цією непонятною мутацією. Я не знаю, це новий чи ні. Ласпіраліно. Наверно, це, но- це, це не нові брейнрот, це просто така нова мутація перекарежена. Дуже странно. Слідуючий в нас К'юстіоніно. Це знак запитання. Не знаю, що е, в школі. Ну от, він тебе так, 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 гасимо, гасимо. Так, все. Це, це у нас знак оклику Екскламіно. Екскламіно. Це, це ось така жаба, яка вибивається з спеціального івенту, який я покажу, як його е, зробити. І ще в мене є така пушка, ми її протестуємо. О, це в мене теж є, ну воно давно. От, бачите, вони одинаково, просто це обична мутація, де? А це в нас шість сім. Походу, це якийсь серп і молот. Потім у нас йде Сліміто. Ось такий качок. Це де в нас отакий от Гранде Екстріто. Не знаю, що це. Це ківісь. І ви скажете, а що тут такого плоского? А подивіться на назву його мутації. Якась мутація. Е, що це? Я не знаю, що це за мутація, але вона дає огромний баф. Обычный дає триста сімдесят п'ять доларів в секунду, а це дві тисячі вісімсот доларів в секунду. Жидо. Це з- з- наступний брейнрот. Оп. Це у нас радіоактив банри. Переводиться як, ну, бутилка радіоактивна. Конечно, це із тіла брейнрот. Я сразу догадався. Це ж брейнрот, це Hot Cocoalo. Е, його можна отримати е, ось тут, у цій е, штучці, де у Season Shop. Да, безплатно.
Що, що? Якусь кнопку я не знаю. Ну, от такі нові brainrot, да? Зараз я відвернусь, щоб ви не бачили нову рослину, хоча я думаю, ви її вже побачили. Так, е, ладно. Е, следующий brainrot — це редиска. Я даю, я, і, походу, вона, ну, сім і два кілограма, офигеть. Це просто жесть, друзі. Ось така редиска, тільки сім і кілограм. Короче, я стану от сюди, щоб вам було краще. Во, во. Прикольна редиска, сорок один тисяч F P S. F P S на комп'ютері. О, та ну ви що? Це, це ось такий івент. Я нажму рестарт, друзі. І як вам, коротше, ви берете, зараз я вам все покажу один раз, де запам'ятовуйте. Ми беремо в сток і беремо с, с, е, кактус. Скажете, ну можна це робити з усіма рослинами. Просто е, кактус робиться тридцять секунд, а вони там по хвилині, все таке, тому що е, вихідну кактус, я так і пройшов. І ставите ось так, і він е, заведе вам, ну, мутацію, типу, да, для цього всього.
Science waits for no frog.
Що нас ще додали? Новий, так скажем, індекс, да, да. Тут є шанси на мутацію. Candy Horse, саме найкраще тут. Е, отака не де. Що то там? Де, де, де. І, коротше, я хочу подивитися в сам індекс, хоча я в ньому був. Так, відкрити Brainrot. І пойти от во, во. Нова мутація. Вона виглядає примерно ось так. Перекаражені, як ви бачите по скіну, вони реально перекаражені. Наприклад, у балеріни Капучини е, її, типу, ну, кофе, ну, літає. Тут я не знаю, що це все. Ну, коротше, тут все пер...
Why is it staring at me?
Закрийся, е, чорт. Ну тут вони, коротше, перекаражені, ну, некоторі не перекаражені, я не знаю, просто мутація дуже ржачна. Це де... О, електрик? О, в мене є стребелі цієї мутації, та ну нафіг, ви що? Гоните, real? Прикол, друзі. Представляю вам стребелі з цією мутацією. А брейнроти з цією А Д А. Типу, следующая мутація ось така чорна. Вона просто чорна, в мене був гузин з цією мутацією. Щас знайду вам. Во-во-во-во, де, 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 де. Та йоханий ха-ха. А, воно не отображається так. Кстати, ми получили наш е, кактус.
Блін, у нього мінус глаз. Чорт. Це, по-моєму, не дуже смішно, я б сказав. Следующа штука — це ось такий. Ой, блін, ось такий автомат. Його можна отримати тут, в цьому призі. Кстати, вот це і це. Я думаю, вам понятно, як це завдання робить. І тут є шанс, і ми, мені все, все время випадалось. Вот, бачите? У мене да. Ба, смотрите, у мене вообще, ну, Кінг Лимон з цією мутацією. Видела? А? А? Ну, короче, да. Так, все це було, а ось це ще одна нова мутація. Давайте подивимось. Із рослин нифига. Моє любиме слово. А, а, а. Не поняв. Алло, блін. Я. Це баг. Це баг, друзі. Я чорт. А, це Galaxy, йо, я тупак. Стой. А де другі мутації? Алло, я туплю жорстко, походу, друзі. Та ёшкин ти. Та Каракоцький. Бандоцький. Ладно, коротше, давай, я пішов. Відкриємо. Сова, друзі. Бачили сову Рейнбоу? Ні, це вонючий качок. Ну, качком дуже хорошо бути. А от е, таким фігом, який забрати десять тисяч секунд, ну я не, не знаю. Це, це ось такий штук. Скажете, ну, вбивай воно, ну подивіться, я стою в Агаріні лапали. І він становиться такий крошку, нюхай. От де я хочу, щоб вийшов огромний брейн. О, во, бос вийде, я ми подивимося. А поки що я продав ківісину. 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 О, смотри, яка пушка. Ладно, друзі, почекаємо, а поки що йдемо до мого твіка. Я показав усіх нове бано, хочете розсмотрети знову, зараз покажу. Тільки воно прогрузить. Якщо це мені. Вот я отак. Я думаю, вам понятно. Все. Да, да. Так, е, залишилось тут чуть-чуть brainrot. А поки що я вам покажу, що сталося за мою базу, поки я не... Моя база заробити шістдесят сім мільйонів триста вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят два долари в секунду. Я зробив, е, ну, давно вже, цього мільйон мангаладона, один мільйон в секунду.
Жесть. Тут ще я ось такий зробив. Ось такий. Я, якщо чесно, був на обнові, вона фігово. Розраби не спавнили ні сіксевенів, нічого для заробітку. Нічого такого вообще не було на обнові, просто нове все там роздавали нове. Воно нафіга не робить, я вам говорю. А, ще за що? Можна? Блін, вони в цій фігні мене, блін. Я б купив оці. Вау, друзі! Дивіться, хто вийшов. Во-во-во-во-во! Все, друзі, беремо і. <laughs> Друзі! А я цей. <laughs> Друзі, смотрите, дракон маленький. А, друзі, бачили ржака. Е, Прикольно. Так, я вкачаю. О, о, все. Ходимо. Кстати, я у цьому біомі зібрав. Блін, то якого фіга? Льога. Е, Зараза! Короче, продав. Ось. У мене, якщо чесно, не було брейнротів, мабуть. Короче, у цьому біомі я зібрав усіх брейнротів. У цьому я зібрав усіх. У цьому я зібрав усіх. Но у цьому в мене немає Брі Брікуса Дікуса і Лос Цікалітас. Ну, Лос Цикаліто в мене були, а Брі Брікус не був. Я не знаю, що за хрень. Ну, думаю, що це нічого такого не означає. А, друзі, я вам показав, що додали у новій обнові цієї гри, яка скачується вниз. Завтра у нас е, субота, значить, время обнов. Steal a Brainrot. Наш, конечно же, Plants versus. Brainrot і Grow a Garden. І збери від цунами та е, злови Brainrot. Якщо чесно, я не знаю. Даб- Я знаю, що добавлять у нові обнови цих цунамі добавлять е, якогось кота в пончику в смачному. І добавлять Strawberry Елефанта. Да? Хто не бачив це відео перше по цій грі, подивіться, я, кстати, вже вкачався у цій грі. Мій найкращий брейнрот, спойлер, приносив вісімнадцять мільярдів в секунду. А я до цього був нубом. Да. Тепер в мене куча всяких брейнротів. І я з якимось гравцем в Роблоксі тр... чисто трейдився на вигідні. Він собирає базу із трейд, ой, Селестри Брейнрот, а я чисто так е, на гроші він прокачав Аграріні Лапаліні до ста п'ятдесяти мільярдів секунд. А, в мене він найкращий, лол. Ладно, друзі, я буду закінчу це, це відео. Я вам усе показав. О, новогодня костина. Бам-бам.
Думаю, я вам ду- я думаю, це відео вам сподобалось. Поставте лайк і підпишіться. От підпишіться, будь ласка, я вас прошу. Я хочу добити хоча б там сто підписників. Це дуже хочеться мені. Я буду випускати. Коротше, друзі, я говорю вам сразу. Е, і за ці от е, два дня, ой, які будуть е, у неділю, буде дуже-дуже багато відео. Там чотири максимум відео, да? І це ще п'ять відео. Дуже багато. Ладно, друзі, я буду закінчуватися. Всім до побачення, всім хорошого дня, ночі, ой, у кого як. Всім доброго дня, всім пока.